Олег Ляшко, опозиційна фракція Радикальної партії. Наша фракція підтримуватиме цей законопроект, тому що ми вважаємо так само, що справедливість має бути відновлена і вкрадені бандою Януковича мільярди мають служити людям, мають бути повернуті до державного бюджету. Ми наполягаємо від уряду після конфіскації цього майна і фінансових ресурсів усі вкрадені Януковичем кошти спрямувати на підвищення заробітних плат і пенсій, на підвищення рівня життя українських громадян. Адже кошти бандою Януковича були вкрадені в українських громадян в бюджеті. Тому вони мають негайно повернутися до бюджету і служити людям, служити українському народу. І користуючись нагодою, оскільки колега Ємець знову зауважив неефективну роботу Генерального прокурора, наша фракція вимагає відставки Генерального прокурора Шокіна за неефективну роботу.